Жили якось на селі Панас. Поруч був сільський шинок, майже за два кроки. Через те і не було спокою в родині. То частенько заглядав дідусь у чарчину. Та прислухалась Явдоха якось у сільраді, що шукають чоловіка для потреб громади, що робота не важка і цілком гуманна. Це довірена особа, сторож для баштану. І Явдоха зрозуміла, рідкісне везіння позбутися випивохи на сезон з подвір'я. Той шинок гей за селом, далеко, той шинок гей за селом гніздяться лелеки. Посадила Опанаса на старого воза і волами повезла аж за верболози. День пройшов, минає тиждень, ще немає смутку. Та забралась у Явдохи неспокійна думка. Одинокий, бездоглядний, з вітром розмовляє. Може, вже якась лукерка його забавляє. А були ж вони колись з дідом молодими, і жили ж, як голуб'ята, любі і щасливі. Приворожували всіх волошкові очі, западали вони в душу і мрії дівочі. Задивлялись на Панаса молоді вдовиці і ходили до ворожки дівки білолиці. Ворожили на люстерко жаб'яче колінце і чіпляли на ворота приворот копитце. Задивляли, запа... <clears throat> Задивлялись на Панаса Марфа, Мотря, Вірка. Безсоромно залицялась косоока Химка. Швидко збігли за водою молоді літа, і лишилася на згадку сивая журба. Та беззубі лиходійки все щось шамкотять, намагаються Панаса чимсь причарувати. У таких нахаб лукавих хитрощів мільйон. Може, їх там на баштані цілий батальйон. Пригадала, як на днях Дунька Криворота умовляла Опанаса влаштувати ворота.
Як те лихо в двір забігла Фекла конопата, зазивала Опанаса загострить лопату. Репетує руда гавка, наче той дзвонар, що у неї серед ночі закурів димар. У Параски на обійсті завелись курник. Її конче аж на три доби потрібен чоловік, мій чоловік. І немає дня в селі, щоб щось не стряслось. То криниця обміліла, то зламалась ось. І на всі їх забаганки нужний Опанас. Він один такий в селі майстер суперклас. І дійшло тут до Явдохи, чим життєва суть. Та такого чоловіка до рук приберуть. Схаменулася стара миттю на баштан, як несе громадську службу її отаман. Ледь дісталася Явдоха, наче на парнас. Баче, дибає по полю її Опанас. Доглядає кавуни, як мале дитя. Обережно дрібку дріжджів в кавун заклада. Любо гладить кавунця, вухо притуляє,
Як же гарно він бурчить, душу
звеселяє. І щасливий Опанас обійняв дружину.
кинула на призволяще, думала, загинув. А я, бачиш, не лінуюсь, зовсім не нудьгую. І омріяні ідеї в полі практикую. І, дружино, нашу таємницю не кажи, боронь Боже, це нікому.
Нікому, нікому.
Ми розширимо наше поле аж до рогози, а там в чужому колгоспі спіють гарбузи. Опануєм, вдосконалим цей експеримент і підпишемо у сільській раді супер спецпатент для наших підприємців бізнес-інтерес.
І для розвитку села великий прогрес.
Великий прогрес. Безнітратний, економний цей делікатес діє в полі сам по собі природній процес. Це тобі не самогон з буряків і хмелю. І не дудить голова, не гуде з похмілля.
Алкоголю небагато.
Алкоголю небагато, градуси маленькі. Зато ж я цілий день ходжу веселенький. Ці методики нові, в світі невідомі. Конкурентів приберем всіх на оболоні і прикриєм нас фірму «Добрий квас Тарас».
Криєм знану фірму добрий квас Тарас. Буде в нас сімейне диво, Пепсі Опанас.
Буде в нас сімейне диво, Пепсі Опанас.